Присвоїти кваліфікацію бакалавр журналістики за освітньою програмою «Реклама та зв'язки з громадськістю» та видати диплом бакалавра Анженіло Єлизаветі Олександрівні.
Сезон вручень дипломів бакалавра у розпалі, зокрема і в найбільшому виші Закарпаття. Документи про здобуття освітнього ступеня на першому рівні вищої освіти отримали в один із днів на філологічному факультеті УжНУ.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Дипломи отримували ті, хто чи не найменше відчув смак повноцінного студентського життя.
Це період, коли почався ковід, і фактично вони навчалися довгий час у дистанційно, але дуже потужний випуск, гарний випуск. Це період, коли почалася повномасштабна війна Росії проти України. Тим не менше, ми, повернувшись до реального навчання чи навчання наживо, побачили, що вони не забули, як вчитися і як отримувати якісні знання. Сподіваємося, що бакалаврів, випускників ми побачимо у магістратурі. І вони продовжать своє навчання, бо все-таки у контексті євроінтеграційних прагнень України, у тому числі і освітніх, навчання повинно бути упродовж усього життя тих, хто пов'язав своє життя із вищою освітою, тим більше із комунікацією, із словом, із тим, що називається працювати на суспільство.
Дипломи отримували студенти, котрі опановували на філологічному факультеті різні спеціальності.
Українська мова і література, словацька мова і література, чеська мова і література, польська мова і зарубіжна література, журналістика, реклама і зв'язки з громадськістю.
Сьогодні ми випустили вісімдесят чотири випускники, і у нас є п'ятдесят сім випускників на денній формі і двадцять сім на заочній. У нас є вісім дипломів з відзнакою.
Випускники згадують пройдений навчальний шлях і будують плани на новий.
Сьогодні відчуваю, якщо чесно, трохи смутку, трохи радості, але я ще не закінчую своє навчання, буду вступати до магістратури. З приводу нашого навчання, то я задоволений, не пожалів, що я вступив на рекламу, саме на нашу кафедру, тому що викладачі супер, колектив супер, тому мені дуже все сподобалося. Шкода, що так складалися обставини, що спочатку карантин, потім війна, і не можна було повністю відчути той, скажімо так, вайб навчання студентського, життя цього студентського, але я думаю, що це не така велика проблема. Головне – знання.
Студенти дякували викладачам за чотири роки навчання, а ще вирахували навіть до хвилин, скільки часу минуло від моменту вступу.
тисяча чотириста шістдесят днів, тридцять п'ять тисяч сорок годин або два мільйона сто дві тисячі чотириста хвилин пройшло з моменту.
Ви провели нас в доросле життя, і ми гідно себе показали. Тому дякуємо вам.